Колись посадив інжир перед хатиною, бо думав, він не буде вимерзати. Але, на жаль, тепла від стін недостатньо, тож я вирішив його викопати. Також я побоювався, що коріння фігового дерева зруйнують фундамент. Ось, власне, що і відбувається. Після того, як викопав, довго думав, куди його діти. Вирішив скористатись однією з каністр, яку знайшов на березі річки. Не знаю, що там було, але викидати це лайно у воду – смертельний гріх. Тим не менше, коренева система інжиру помістилась. Пакуночок вийшов не з легких. Тепер деревцю морози не страшні. А от з викопкою іншої смокви, яку теж треба було пересадити, я трішки спізнився. Закопавши доволі небезпечну яму, доводиться ще досипати багацько глини. Також важлива частина процесу – це трамбування, але так, щоб не розвалити фундамент. Згодом вирішив виставити дрючки, щоб на них складати порубані дрова. І хоч дашок із сонячних панелей доволі непогано захищав дрова від дощу, згодом все ж довелось їх перенести в будинок, але це вже інша історія.